Сьогодні ми знаходимося на дуже цікавій локації. Е, Тут в декілька етапів відбувалася наша робота. Е, Розкажу вам історію, як ми взагалі почали е, працювати з даною мийкою. Тобто дана автомийка е, мала три пости. Е, Каркас е, клієнт мав е, відкриті пости, але взяв, купив вживане обладнання з е, хороше обладнання європейської компанії. Е, як бачите, по каркасу, там навіть, ну, по пультах можна побачити, що це дуже дорога європейська компанія. Не буду казати, яка, ну, скажімо, хорватська. Той, хто розуміється в е, обладнанні, це, це в принципі це топ, світовий топ, але старенька. Купив три поста, і відповідно та мийка так працювала. Тобто нас тут близько не було, у нас і працювала. Ми знайомимося з клієнтом, він каже: я хочу два доробити. Там класично е- там піна на низькому тиску, він все гарно від, від, скажімо так, відшліфував, він е, толковий власник з головою, е, технічно грамотний, він поправив все, він каже, от я хочу два доробити, е, я займаюся, е, якби, не, не, не я займаюся, а дає нам завдання, щоб ми е, е, програмно доробили і, відповідно, підключилися до даної мийки. Ми зробили класично повністю два пости, такі, е, як, якби вже були діючих три. Це е, в- була піна низького тиску, е, гель, ополіскування, віск, осмос, е, і е, це все на монети. Якби десятигривневі були е, списання коштів. Ну і все, і отак. І тут дана автомийка починає себе якби розкручувати. Тут у нас звернення до клієнта, каже: «Е, я хочу, мені от подобаються ваші пилососи, давайте ставимо пилосос». В нього був один простий, класичний, теж європейський пилосос. І зараз вам розкажу другу частину.